Ура! В нас є світло! Привіт, мої пташенятка! Сьогодні я вирішила зробити вам невеличкий влог. Я сподіваюся, вам сподобається такий форматик. У мене брудна голова, тому я роблю хвостик, бо в мене закінчився шампунчик. І сьогодні ми підемо в Єву на шопінг шампуню. Я не виходила з дому 2 тижні, і сьогодні тільки за рахунок того, що я знімаю це відео, я вийду, я зайду в зоомагазин, я зайду в Єву. І я беру з собою вас. Вулиці дуже холодно, by the way. Зверніть увагу на прикольні сережки, які в мене є за 100 гривень в АТБ. Ладно, жартую, не в АТБ, але я чесно не пам'ятаю, звідки вони. Якщо хтось знає, напишіть. Я відчуваю себе супер гарно, хоча і одночасно такий street style, але бутсики. Я великанша, я типу 1,81 м, але я обожнюю підбори, і особливо, якщо вони комфортні. Це важливо. Slay! На вулиці прямо осінь-осінь. На мене впав листочок, це знак, що я все зробила правильно. І не так холодно насправді. Насправді не так холодно. Я зараз буду слухати музику і насолоджуватися цією красою, тому зустрінемося вже в зоомагазині. Вітаю! Те, що мені потрібно було, в них закінчилося прямо сьогодні. А ще пішов дощ. Я вирішила не шукати інші зоомагазини і шампунь купити не в Єві, а в Арсені. Who knows? Мене трошки засмутило те, що я не змогла купити те, що мені потрібно для моєї собачки. Але давайте не засмучуватися, давайте дивитися, що я купила, блін. Масляне печиво. Love it. Чорний чай. English breakfast. Adore. Дитяче молоко по знижці. Типу дитяче молоко. Але воно коштувало 57 гривень. Let's go! Шампунь та кондиціонер. Трошки брудна упаковка. Зая, я колись прям користувалася цим брендом, і я точно знаю, що вони не тестують на тваринах. Я сподіваюся. І останнє — це мед, тому що я п'ю чай з молоком та медом. Я вже поставила чайничок. Я зараз зроблю собі чайочок і буду відпочивати трошки. Ну що, ось такий от влог. Я сподіваюся, вам сподобалося. Мої пташечки, пишіть в коментарях, як вам і як вам ваш новий нікнейм. Побачимось у наступних відео.